Всім привіт! До нас знову приїхав отець Анатолій, і дивіться, що він привіз. А, просто ми, як завжди, приїхали пізно, вже все розвантажено там всередині, потім зніму окремий відосик. Все покажу. Величезна подяка отцю Анатолію, Чернечому дому святого Вікентія Де Полю. Найкращим.
І хтось розгружав.
Да, і хтось розгружав.
О, я вибачаю.
Наша віранда. А ми пішли це все розбирати. Всіх люблю, дякую за підтримку.
Ідемо підписувати.
Що, отець Анатолій поїхав, а ми тут як бджілки, блін, розгрібаємо все, розкладаємо. Там то, що на маски, це зараз заїде чоловік, пані Наталі норми забере. Отут розділяємо, що з постільного хлопцям, що на піде на трусіляші, що піде на підсрачнички шить. Що, коротше, тепер ми це все розбираємо, розкладаємо, сортуємо, коротше, працюємо. Всіх любимо, працюємо далі. Ви не забувайте лайки, коменти, репости, хоча б по пару гривень на збір, будь ласка. Давайте до Різдва закроємо цей збір і зробимо хлопцям подарунок. Дякую всім. Муа.